Є постійні пасажири, здороваються, пригощають там цукерками, всякі смаколики дають. Є, є, є постійні.
Артем – водій автобуса, який вже кілька років допомагає сотням людей щоденно дістатись додому.
Це була моя дитяча мрія, і я її якби втілив. Треба підтримувати нашу країну і залишатись на місці, працювати, підтримувати інфраструктуру.
Чоловік ділиться: різноманітність і щоденне спілкування з різними людьми – улюблена частина роботи.
Дякую, всього найкращого. А зараз ми їдемо до наступної героїні. Вона не знайома із Артемом, але у них є дещо спільне. Вони однолітки. Це кабінет історії. І тут до початку навчального року готується пані Олена, якій цьогоріч разом з Україною виповнюється тридцять три роки.
Професія вчителя – мрія її дитинства. Олена вірить, що освіта – це ключ до майбутнього України.
Коли я пішла до школи, то одразу в перший день я вже розуміла, що хочу бути схожою на ту тьотіньку, яка зустріла нас на ганку школи, і, відповідно, в подальшому питань з вибором професії у мене не було. Моя робота, вона все ж таки на перспективу, оскільки я займаюся вихованням підростаючого покоління. Ну і, звичайно, надихають очі дітей, коли ти бачиш, що їм дійсно цікаво.
Олена намагається бути частиною процесу модернізації освіти, а тому окуляри віртуальної реальності та штучний інтелект на її уроках – не рідкість.
Наприклад, ми використовуємо Google-сервіси, коли в сьомому класі вивчаємо, як на територію Русі України прийшла монгольська навала. Будують маршрут, як саме хан Батий дійшов до Києва. І тоді вони бачать, скільки часу потрібно йому було для того, щоб йти пішки, або, наприклад, їхати конем верхи.
Артем і Олена різні, їхні шляхи можуть ніколи не перетнутися, але кожен із них робить свій внесок у розвиток України.
Ми однолітки з країною, да, то я хочу провести такі певні паралелі. Ми розвиваємося, ми стаємо кращими, ми стаємо сучаснішими, креативнішими. І я вважаю, що от саме цим ми з моєю країною схожі. Обов'язково ми стресостійкі, ми вистоїмо, і в подальшому нас чекає тільки щасливе майбутнє.
Однолітки нашої держави працюють у зовсім різних напрямках, та вони однаково успішні та сумлінні у своїй щоденній праці. Анастасія Якубовська, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
Я до тебе прийду через доли й гори, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй. На Мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй.
Марія з дванадцяти років грає на бандурі. Ще в дитинстві її привели до музичної школи, де вона одразу закохалась в український народний інструмент. Звідти пішла любов до пісень.
Довге музичне життя з цим інструментом, який я дуже люблю, і який, в принципі, подарував мені такий новий світ українського мистецтва.
Першу свою пісню, яку дівчина зіграла на бандурі, пам'ятає й досі.
Це був «Васильок», в принципі, дуже популярна серед музичних вчителів пісня для починашок.
Бандура все більше набирає популярності, каже Марія.
Зараз ситуація змінюється, звісно, в нас є популяризація українського мистецтва, і все це стає більш розвиненим, і діти вже з самого маличку розуміють і знайомляться зі своєю культурою.
В українських піснях та традиціях зберігаються душі наших предків, ідентичність та національність країни, кажуть фахівці, та додають, необхідно відновлювати старі звичаї, а їх залишилось зовсім мало. З цим погоджується і дніпрянка Анастасія.
Дуже багато традицій в нас загубилось, навіть якщо вони були. Вони були більше місцеві. Вони були отак от порозтикані, хтось там по селах співав пісні. В нас країна перша взагалі в світі по кількості пісень етнічних, фолкових, ну от саме українських. Це десь, не хочу брехати, це, здається, п'ять тисяч чи п'ятнадцять. Ну от, от щось таке, ну типу дуже багато.
У часи глобалізації та швидких змін українські традиції знаходять новий подих до життя завдяки молоді. Історики вважають, що це цікавий матеріал для досліджень.
Українців є багато звичаїв і традицій, які пройшли через сторіччя і які випробувані цими сторіччями. І вони є дуже специфічними, тому що тут іде переплетіння як вірувань язицьких, так і християнських вірувань, що відображається на навіть святах українців.
Збереження українських традицій важливе за будь-яких умов. Це згуртовує та надає сили подолати спільного ворога. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Коли падають зорі.
Курськ. Воєнна історія цього міста відкривається по-новому у дві тисячі двадцять четвертому році і завдяки зе ес у. Швидке просування українських військових, тисячі полонених російських солдат. Та про це згодом. Спершу про те, що вивчали багато років у підручниках. Літо тисяча дев'ятсот сорок третього року. Намагаючись повернути втрачені позиції після поразки при Сталінграді, лідер нацистської Німеччини Адольф Гітлер ухвалює початок операції «Цитадель». Невдовзі на території Курщини розпочнеться одна з найбільших битв за часів Другої світової війни.
Німці намагалися відновити наступальний темп. І е, тоді вони вирішили, що дуже зручний якраз от, зручним місцем для того, щоб ударити по тодішній Червоній армії, був, був Курський виступ. Там дійсно, якщо дивитися на події якраз тисяча дев'ятсот сорок третього року, чітко проглядався от виступ в бік німецьких позицій, е, цей так звана Курська дуга, тобто від Орла до Белгорода фактично.
Літо дві тисячі двадцять четвертого року. Через вісімдесят один рік після Курської дуги в регіоні знов точаться бої. Однак історики стверджують, умови зараз кардинально відрізняються.
Все ж таки саме е, так званий Третій Райх, да, тобто це нацистська Німеччина, була агресором і продовжувала агресивні дії на території Радянського Союзу. Україна ніяк не є агресором, тобто ми обороняємося, для нас це оборонна, тобто фактично це удар оборонний, хоч і нібито ми заходимо на чужу територію, але ми це робимо вимушено для того, щоб, ну там багато причин, але одна з них це для того, щоб роззосередити сили сучасної російської армії.
На відміну від битви тисяча дев'ятсот сорок третього року, до якої готувалися обидві сторони, український наступ був раптовим для росіян. Змінили значно і технології ведення битв.
Там багато, багато робили акцент саме на техніку, на артилерію, на, на людей, на танки. В нашому випадку це динамічна війна, це маневрена війна, це війна з застосуванням ребів, безпілотників, дронів, де війна, в якій бережуть людей, і їхні багато ролі виконує саме ну, така технологічна складова.
Однією з визначних битв в ході Курської дуги стала танкова баталія під Прохорівкою. Даний бій вважається одним з найбільших танкових протистоянь в історії. В сучасній ж війні танки виконують більше функцію підтримки, кажуть експерти. Однак цікаві паралелі між Курськом сорок третього та Курськом двадцять четвертого все ж таки є.
На даний момент теж є німецькі танки в Курській області, але один є нюанс, да? Тобто німці воюють зараз, мається на увазі німецькі танки, да? На яких наші хлопці воюють, е, уже на боці української держави. Там теж були, до речі, англійські танки. Ми, ми знаємо, що зараз в м, Наступі на Курську область беруть участь англійські танки Challenger два, так звані, то е, на Курській дузі англійські танки теж були, тільки з боку російської сторони, ну тодішньої совєтської Червоної армії, так звані танки Черчилль.
Курська битва тисяча дев'ятсот сорок третього року мала колосальний вплив на хід німецько-радянської війни. На думку експертів, наступальна операція на Курщині дві тисячі двадцять четвертого року також здатна понести серйозні наслідки.
Наскільки Курська, Курська битва визначила, в принципі, по великому рахунку, на, на Східному фронті подальший розвиток війни, так і Курська теперішня спецоперація, в тому числі, вона така багатошарова, багатостороння, але вона виконує величезну кількість як тактичних, так і стратегічних завдань. Тільки з часом ми можемо повністю комплексно і е, оцінити, який був задум нашого військово-політичного керівництва в цілому.
А от про що й досі мовчать російські історики, так це про величезну кількість полонених та котел. У тисяча дев'ятсот сорок першому році саме на Курщині в котел потрапило більше мільйона радянських солдат, шістсот шістдесят тисяч з яких потрапили в полон. Зараз зе ес у повторюють ці події. Наші хлопці практично влаштували котел для російських підрозділів і взяли в полон тисячі російських строковиків, контрактників та кадирівців. За останніми даними, зе ес у контролює понад тисячу двісті квадратних кілометрів та майже сотню населених пунктів. Просування українських військових вглиб Курської області продовжується. Олександр Мірошничев, Дніпро ТВ.
Легкі гроші чи швидке пограбування. Шахрайські схеми в інтернеті стають все більш витонченими. Їхня кількість продовжує зростати чи не щодня.
Привіт, я з відділу кадрів TikTok і хотів би запросити вас стати нашим онлайн-співробітником. Вам потрібен лише мобільний телефон, і ви зможете заробляти від трьох до десяти тисяч гривень на день.
Так виглядають фальшиві ейч ар з Тіктоку, які пропонують легку роботу з великими заробітками. Проте єдині, хто отримують збагачення – так звані роботодавці, оскільки, заповнивши анкету, ви надаєте особисті дані та можливість себе пограбувати.
Зазвичай схеми, вони все одно побудовані на принципі соціальної інженерії, і тому сказати, що це нові схеми, їх не можна якось відокремити, тому що це відбувається не за рахунок того, що там якимось чином перебирають паролі там і так далі. Це відбувається тільки за рахунок того, що сам користувач надає свої облікові дані, тобто свій логін, свій пароль.
Під будь-яким приводом. Тобто приводи можуть міняти, змінюватись.
Часто це автоматична розсилка, але іноді шахраї можуть ретельно готуватись і вивчати майбутню жертву.
По фотографіям, так, що там яка людина, там, з чим вона фотографується, як вона фотографується, які в неї там, тобто якийсь певний статус, і е, на що її можна потім зачепити, про що можна поговорити, там, що можна запропонувати, що в нас може бути общ загального і так, і так далі. Тобто е, тут ще й може бути от про це. Оця, зараз же ж ця історія, ле, ленти оці якісь там, ще щось. Тобто вони зчитують з ким як можна і там якось, напевно, оцінюють.
Щоб не стати жертвою зловмисників, перевіряйте джерело інформації та номери установ. Уникайте надання особистих даних у відповідь на несподівані повідомлення. І якщо щось здається підозрілим, краще порадитись з рідними та експертами. Анастасія Якубовська, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.